Шановні білоруси, я сьогодні, Національний гетьман України, звертаюся до білоруського народу, до сестер і братів білорусів. І хочу вас попередити, білоруси, будьте уважні. Сьогодні ваші спільні навчання з Російською Федерацією зроблені так, що в Російську Федерацію планується повний захват Білорусі. І Білоруся перестане існувати, і всі білоруси стануть русскими і рабами Кремля, рабами Москви і рабами Російської Федерації. Білоруська нація почне повністю помирати. Її більше ніколи не буде. І знову буде стояти питання, і знову будете звертатися до України, звільнити Білорусь від російського і московського іга. Тому будьте уважні, ці навчання можуть лишити вас державності, лишити вас самостійності, лишити вас незалежності і лишити вас можливості розвитку білоруської нації, білоруської мови, білоруської історії і всієї білоруської культури, білоруського навіть одягу. І половину Білорусі незгодних вивезти в Сибір для того, щоб ви копали вічну мерзлоту і закопували там і себе, і своїх дітей. Будьте уважні, збережіть білоруську націю. Це дуже важливо для світу. Збережіть білоруську мову, збережіть білоруську історію, збережіть все білоруське. Не дайте Російській Федерації і цим навчанням захопити Білорусь і забрати в неї самостійність і вкрасти у вашій нації майбутнє, світле майбутнє. Я, Національний гетьман України, люблю вас, як братів і сестер. Я вас сьогодні попереджую і вже попереджував про це. Будьте уважні і будьте на чеку в відносинах з Російською Федерацією. Ви, білоруси, найкращі, і ніхто не може посягнути на вас, і ніхто не може забрати вашу незалежність, вашу землю і знищити вашу білоруську мову і ввести руський недолугий язик, який придумали українські офіцери Кирило Розумовський і Михайло Ломоносов. Слава вільній Білорусі! Живе Білорусь! Я вірю в вашу перемогу і вашу витримку. Я національний гетьман.